Вітаю вас, друзі! Мене звати Євгеній, а ви на каналі zhekos GeaR. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як вимкнути систему стабілізації та антибукс в Astra H та Zafira B штатним виглядом. Погнали! А, стій, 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 стій. Ти ще не сів зручно, ні? Ну, якщо сів зручно, то я тебе попрошу про дуже-дуже важливу річ. Підписка на національного виробника контенту. Да. Це єдине, що я хочу попросити. І якщо я цікавий, то ось мій інстаграм. Ну і ось пошта по питанням співпраці, якщо вам щось потрібно. Все. Приємного перегляду. Беріть щось смачненьке і все, сідайте зручніше. Я вас тепер не буду відволікати. Ну, підпишись тільки. Дякую. І так, що нам потрібно для того, щоб в нас система стабілізації та антибукс вимикалася? Нагадаю, коли ви вимикаєте систему стабілізації, то вимикається і антибукс. І навпаки, вони вимикаються одночасно. Нам потрібно для цього замінити блок аварійки. Дивіться, або якщо у вас є кнопочка спорту, вам ще й повезло, вам тільки потрібно спрограмувати. Дивіться, у мене, наприклад, була центральний замок, ось він, аварійка і заглушка. Замість заглушки я поставив кнопку «Спорт», але вона окремо, звичайно, не доставляється, вам потрібно купити ось там цілий блок з аварійкою. Залежить від комплектації вашого автомобіля, бо в Astra H та Zafira B варіацій, ну, майже безкінечність. У вас максимальна кількість тут 6 кнопок, вони всі змінені, по-різному знаходяться і так далі, тому варіацій кнопок дуже багато. Ви обираєте саме той, який підходить до вашого автомобіля. Ну, тут, звичайно, розбірки в поміч. Ну, десь приблизно цей блок кнопок залежить, звичайно, від варіації. Ось такий, як в мене, він десь коштує 400-500 гривень. На розбірці я маю на увазі тільки дві кнопки. Центральний замок та кнопка «Спорт», ну і, звичайно, аварійка. А як це все розібрати? Тут все дуже просто. Ви втикуєте ось сюди 4 цвяхи, витягаєте магнітолу, її там від'єднуєте. Далі ви піддіваєте ось цей блок кондиціонеру або клімат-контролю, ви його витягаєте, від'єднуєте. Далі у вас ось тут знаходиться два торкси, 20-х чи 25-х. Якщо не помиляюсь, то 20-х, ви їх викручуєте і далі обережно на себе тягнете ось цю всю центральну частину, витягаєте, і вона у вас в руках. Далі ви від'єднуєте блок аварійки, замінюєте блок аварійки, і далі вам потрібно зняти приборку, бо вам потрібні два роз'єми. Роз'єм аварійки, а також роз'єм приборки. Тобто, перше, що вам потрібно, це блок аварійки з кнопочкою «Спорт».
Якщо вона у вас є, то в принципі тут у вас майже вся робота зроблена. Вам одразу можна перематувати на розділ в відео, у вас тайм-коди є, програмування. Тобто одразу перелітайте в програмування. Якщо у вас цього нема, то дивіться далі, що потрібно робити. Далі нам потрібно взяти два проводки. І тут у вас буде схема висвічуватися, обов'язково її заскріншотьте, бо вона вам дуже-дуже знадобиться. Пу-пу-пу. Слухай, а я не бачу, що ти підписався на мій YouTube канал. Ну, щось, треба підписатися, не діло. Я тут мерзну. Угу. Підпишися, не забудь. Тому дивіться, ось роз'єм ось цієї якраз блока аварійки. Ось так він виглядає. Бам, вискочив. І нам потрібний тут пін 8 та 17. Тобто ви додаєте проводки в 8 пін та в 17. Коли ви відткнули, ви тягнете проводки до приборки. І в приборці ось так виглядає схема. Клац, скріншотьте. Все у вас позначено кольорами, що з чим потрібно з'єднати. Дивіться, вам знадобиться в приборці 11 та 41 пін. І восьмий пін ось тут ви з'єднуєте в приборці з 41 піном. А 17 пін ось тут ви з'єднуєте з 11 піном в приборці. Все, коли ви це все під'єднали, ви це все назад збираєте. І далі ви піднімаєте ручне гальмо, наприклад, якщо це у вас Astra H, відкидаєте ось цю кришечку, у вас тут OBD роз'єм, втикаєте обком, і далі ви починаєте програмувати. Тому погнали, спрограмуємо. Наступним кроком є програмування. Ну, звичайно, що запалення вімкнене, обком поставили, відкрили програму, нажимаємо Діагностик. Далі ви обираєте свій рік автомобіля. У мене 12 рік. Далі ви обираєте автомобіль Astra H, наприклад. Далі у вас йде ось така вкладочка, вам потрібно вибрати Body. Далі нам потрібно обрати EPC ECU. Ось. Натискаємо Programming. Program Variant Configuration. Тут ви вводите свій car path. Далі ви потрапляєте в ось це віконечко. І вам потрібно натиснути Next. І ось тут є Sport Program Switch. Якщо у вас не було кнопочки Sport, то у вас буде ось так, Not Present. Якщо у вас була кнопочка Sport, то у вас буде Present. А вам потрібно поставити With Sport Chassis. Коли ви це натиснули, ви натискаєте Programming, Program, ось.
Все спрограмувалось. І ви можете вже виходити. І далі нам потрібно вже пересунутися до самого автомобіля. Далі ви запускаєте свій автомобіль. У нас є наша кнопочка Sport. І дивіться на пробіг. Ми її затискаємо десь приблизно на 3 секунди. Дивіться. Натискаємо і тримаємо. ESP off. Що це нам дає? В нас вимкнувся і антибукс, і система стабілізації. Щоб знову ж ввімкнути, нам потрібно натиснути просто на Спорт. І в нас буде мигати ESP on декілька разів, і все. І знову з'явиться пробіг. І ви ввімкнули систему стабілізації і антибукс. Хочете знову вимкнути, затискаєте на 3 секунди, і у вас пишеться ESP off. Ось це штатна реалізація вимкнення системи стабілізації та антибуксу.
Ось таким чином виглядає вимкнення системи стабілізації та антибуксу штатним виглядом. І що дуже важливо, що це не якийсь колхозний метод, це те, як задумали інженери компанії Opel. Затиснув 3 секунди, потримав кнопочку Sport, ESP off і все. Навіщо це потрібно? Ну, комусь потрібно. Мені особисто потрібно це взимку, коли я хочу навалити десь боком з ручником, і якби система стабілізації мені буде заважати. А в інших випадках мені система стабілізації та антибуксу, ну, просто тільки допомагає. Та і все. Якось так вийшло, не забуваємо про підписку національного виробника контенту. Сподіваюся, що ця інструкція вам знадобилася і ви зробили в своєму автомобілі все штатним виглядом. Ось мій інстаграм, ось пошта по питанням співпраці. Бажаю вам мирного неба над головою. Далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!